Баланс – звіт, що відображає реальний стан фінансів підприємства на певну дату. Він формується на основі даних про активи, зобов'язання та власний капітал. У Finmap цей звіт доступний в аналітиці власнику та співробітникам із системними посадами, наприклад, перегляд на все. Звіт формується на поточний момент, тобто на сьогоднішню дату, і відображається у валюті вашої компанії. Блок «Активи» – це усе, чим володіє підприємство, що має цінність та може приносити економічну вигоду. Активи складаються з трьох основних показників – необоротні, оборотні активи та гроші. Розглянемо складові кожного з пунктів. Дані про основні засоби та нематеріальні активи ви можете заповнити самостійно на основі ваших даних. Інвестиції – це сума всіх проведених операцій з цією системною категорією. Запаси. За наявності – це сума матеріальних цінностей, що вказується на основі вашого складського обліку. Дебіторська заборгованість – це сума заборгованостей ваших контрагентів та позичальників, які внесені у звіт дебіторка. Гроші – це сума залишків по всіх рахунках, конвертована до валюти компанії. Відкривши детальніше цей пункт, ви відразу побачите загальні дані по кожній валюті окремо, а також дані по кожному з рахунків. Сума всіх вище наведених пунктів складає активи. Блок «Пасив» – це джерела формування коштів підприємства. Він складається з власного та позикового капіталу. Дані про статутний та додатковий капітали ви можете вказати самостійно, а нерозподілений прибуток вираховується системою за формулою активи мінус позиковий мінус статутний мінус додатковий капітали. Позиковий капітал формується на основі даних зі звіту кредиторка та містить в собі дані по всіх типах ваших заборгованостей. Якщо у вас є питання чи побажання з приводу даного звіту, то ми чекатимемо вас в чаті сервісу задля плідного діалогу.